Radio UA Chicago.
Дорогі радіослухачі, розпочинаємо наш дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма», зараз у нас на прямому зв'язку. Пане Назаре, вітаю.
Доброго ранку всім слухачам, доброго вечора глядачам. Розпочинаємо наш традиційний дискусійний клуб. Проте сьогодні, перш ніж перейти до формату запитання-відповідь, я хочу вшанувати пам'ять двох людей. З одним із них прощалися сьогодні в Києві. Це Андрій Романюк на псевдо Воробей. Я візуально пам'ятав цього хлопця ще з часу Майдану. На Майдані йому було всього 15 років, і ось зараз він, власне, загинув на війні. Воював, по суті, з 2014-2015 року, був дотичний до процесів оборони України. Ну і окрім нього, сьогодні ми вшановуємо також пам'ять Дмитра Коцюбайла, позивний Да Вінчі. Сьогодні йому мало виповнитися 29 років. Світла пам'ять українським воїнам, українським героям. Дуже важливо, щоб всі українці зробили все залежне від нас і навіть незалежне від нас, для того, щоб всі краплини, ріки української крові були пролиті недаремно, щоб ми здобули справжню незалежність і побудували таку Україну майбутнього, яка була б достойна наших героїв. На цьому пропоную переходити до формату запитання-відповідь.
Та, я скажу, що фраза «Героям слава» була не просто фразою. Пане Назаре, ну що ж, розпочнемо інтерв'ю Зеленського журналістам Північної Європи. Розглянемо ключові тези. Ну, в мене є 7 пунктів, це ви їх опублікували в нашому свіжому номері газети «Сурма». Тож перший пункт. Перед Вашингтонським самітом партнери заявили, що не готові прийняти Україну в НАТО, але нададуть 6-7 систем ППО, які ми досі не отримали. От таке сказав Володимир Зеленський.
Якщо в цілому аналізувати це інтерв'ю, воно досить знакове. Знакове чому? Тому що Володимир Зеленський фактично вперше з часу повномасштабної війни перейшов до критики адміністрації Білого дому на чолі з Джо Байденом. Зокрема, мова йде і про той пункт, який ви зацитували, і про те, що, як Зеленський прямо каже, що ми отримали лише 10% з тої допомоги, за яку проголосував Конгрес, і про те, що в додатках до плану перемоги Володимир Зеленський просив адміністрацію Байдена надати далекобійні ракети «Томагавк», але ця інформація була конфіденційна, проте про неї написало New York Times. І Володимир Зеленський, прямо спілкуючись із журналістами з Швеції, Норвегії, Ісландії, він говорить, ну а як це може бути, що між стратегічними партнерами такі конфіденційні деталі після того виходять, попадають в медіа, вони повинні були бути закритими. Фактично, це така собі досить велика критика в бік Заходу з одного боку, і виникає відразу логічне запитання. А для чого ж Володимир Зеленський зараз, фактично за тиждень до виборів в Сполучених Штатах Америки, до останнього дня виборів, тому що там є можливість проголосувати достроково, а для чого він почав критикувати Байдена? Чому він раніше мовчав? Чому він мовчав, до прикладу, коли діяв закон про ленд-ліз і його не виконували, а Байден мав можливості нам все тоді поставляти? Навіть більше того, посол України в США і Андрій Єрмак казали, що ленд-ліз нам не потрібен, тому що якби зараз нам дають безкоштовно, а тоді прийдеться платити, що насправді є брехнею, тому що сам текст закону про ленд-ліз був виписаний в такий спосіб, що могли передавати нам будь-що і безкоштовно. Але повертаючись, власне, до цього інтерв'ю журналістам Північної Європи, по суті, в такий спосіб Володимир Зеленський перекладає відповідальність на західних партнерів, певним чином готується до того, що, можливо, республіканці повернуться в Білий дім, і, власне, критика демократів, в той час, як впродовж останніх місяців Володимир Зеленський фактично відкрито підігравав демократам проти республіканців. Ну і третій момент, і він, мабуть, найважливіший, вже є чимало факторів, які показують, що в Україні, всередині України триває підготовка до виборів. Невідомо, чи будуть вибори в 2025 році, вкрай важка ситуація на фронті, але чимало факторів вже говорять про те, що підготовка певними політичними силами, в першу чергу партією «Слуга народу», але не тільки, власне, політичною групою Зеленського, що підготовка вже ведеться.
Навіть ота тисяча в лапках від Зеленського, це також говорить, що це якась підготовка до виборів, саме якийсь аналітичний момент, можливо, він існує.
Мова йде... Так, таких прикладів є чимало, і навіть корупційні скандали, їх використовують для того, щоб показати, що от ми очищаємось, при цьому насправді не говорять, а скільки ж корупційних справ доходить до реального судового вироку, до позбавлення волі. Таких прикладів є чимало. Навіть можна взяти от харчування дітей в початковій школі. Вже 4 жовтня уряд на чолі із Шмигалем заявив, що він виділив гроші для місцевих громад для безкоштовного харчування дітей в початкових класах. Проте станом на 1 листопада в школах Києва, до прикладу, ще цього харчування дітям не надають, хоча виділено 4 мільярди гривень з державного бюджету. Але піар вже пройшов. Тобто таких прикладів є чимало, можливо, ми їх в наступному випуску газети «Сурма» зробимо спеціальну підбірку для того, щоб показати про такі непрямі фактори підготовки до виборів.
Ще давайте поговоримо про ці томагавки. Як ви гадаєте, чи дійсно це спеціально була злита ця інформація? Чи, можливо, не так якось домовилися відносно якого вона є плану, формату? Чи вона є конфіденційна, чи вона є просто якось така, яка може бути і опублікована з якоїсь сторони?
Вона, очевидно, що є конфіденційна, тому що міститься не в пунктах плану перемоги, а в секретних додатках. Чи самі по собі томагавки здатні були би щось принципово змінити? Думаю, що ні. Чи потрібна нам зброя, яка здатна вражати там на 2400 кілометрів, якщо я не помиляюсь? Очевидно, що потрібна. Але в даному контексті це, ну, такий собі певний формальний привід для Володимира Зеленського для того, щоб виправдатися. Тобто, по суті, вся прес-конференція, точніше інтерв'ю колективне із журналістами з Північної Європи, було побудовано в такому дусі, що от ми плануємо, ми стараємося і так далі, ми покладаємося, ми розраховували, що отримаємо ті 6-7 систем ППО, а нам їх не дали. Ми розраховували що і планували, що ця допомога прийде, а прийшло тільки 10%. От приблизно в такому дусі Володимир Зеленський вибудовував свою розмову.
Тобто ви говорите, що зараз існує якась така певна велика критика від Зеленського. До речі, саме п'ятим пунктом ви зазначили, що він сказав таке: попереду критична зима, яка стане великим викликом. Це буде вже третя зима з відключенням світла та труднощами. Тобто він зразу говорить про те, що про соціальну якби таку частину, що люди можуть замерзнути і без електроенергії залишитися.
Всі зараз очікують важкої зими, і для цього не треба бути мега-аналітиком, щоб розуміти, що удари Путіна, якщо зрештою, починаючи з 1 вересня, якщо я не помиляюся, не було ще жодної ночі, щоб кілька десятків шахедів не летіло в бік України.
Угу.
При недостачі боєприпасів, при недостачі систем ППО і так далі, при потенційному збільшенні щільності атак, ну, очевидно, що об'єкти інфраструктури, об'єкти енергетики можуть достатньо сильно постраждати. Причому Путін в даному випадку може зупинитися тільки там, де буде відчувати якісь жорсткі наслідки для себе. Жорсткі наслідки для Путіна зараз прямо залежать від позиції західних партнерів, які ховаються за словом ескалація.
Пане Назаре, також Володимир Зеленський дав інтерв'ю журналістам Південної Кореї. Що він там сказав?
Ну, найважливіша фраза із інтерв'ю журналістам Південної Кореї полягає в тому, що незалежно від зміни влади в адміністрації Білого дому, незалежно від того, хто стане президентом Сполучених Штатів Америки, Україна не піде на територіальні поступки. Це найважливіша фраза, по суті. Навколо неї багато чого крутилося. Ну, звичайно, обговорювали там північнокорейських солдат, чи готові, чи не готові, а що буде, де буде і як буде. Але ключова фраза стосовно саме територіальних поступок. Ну, як на мене, це озвучення цієї позиції напередодні виборів. Воно запізніле, але воно правильне з боку Володимира Зеленського. Знову ж таки, це ж приклад, коли всупереч всьому міжнародному праву агресор забирає території, і погодити такі поступки і узаконити їх в рамках міжнародного права, ну, це вже повністю офіційно поламати, скажімо так, світову правову архітектуру. Хоча, як на мене, вона вже реально була зломана в 2014 році, тоді, коли відбувалася окупація, а потім анексія Криму. І, власне, тоді, коли, в першу чергу, адміністрація Білого дому на чолі з Обамою на це ніяк не відреагувала. Більше того, всі наші тодішні керівники держави наголошували прямо, не прямо, що саме позиція Обами нібито стримувала їх від виконання своїх конституційних обов'язків. Між іншим, це не є підставою для того, щоб не відкривати кримінальні провадження проти тих, хто в 2014 році прийшов до влади на крові Майдану.
Хочу зауважити, що про репарації вже ніхто не говорить. До речі, Євросоюз вперше публічно розкритикував телемарафон і чекає від України відновлення роботи телеканалів. От що ж зараз таке відбулося?
Раніше в деяких звітах телемарафон, єдиний телемарафон імені Володимира Зеленського, як я його часто називаю, він потрапляв вже в звіти з порушень прав людини, з порушень прав журналіста. Зараз звіт Єврокомісії вже, по суті, прямо вказує, що потрібно відновлювати медіа, потрібно відновлювати інші мовники, тому що марафон фінансується з державного бюджету, перше, і друге, подає інформацію необ'єктивно. Це якщо читати безпосередньо те, що там відбувається. Крім того, той звіт Єврокомісії, він також критикує за те, що Верховна Рада не відновила трансляцію засідань. Трансляцію засідань завжди вів телеканал «Рада», який знову ж таки фінансувався з державного бюджету. В 2022 році цю трансляцію призупинили і до цього часу не відновили. Хоча насправді Верховна Рада не голосує ні за що секретне. Ну, тобто, якщо мова ж не йде про трансляцію там засідання Комітету з питань національної безпеки і оборони. Мова йде про трансляцію засідань, на якому приймають закони, які потім публікуються публічно і на сайті, і в газеті «Урядовий кур'єр», які, власне, не є секретною інформацією. Проте, якби трансляція телеканалу «Рада» відновилася, і українці впродовж цих років спостерігали, що ж відбувається в тому борделі, який називається Верховна Рада, то ми побачили б чимало цікавого. От навіть зараз, до прикладу, В першому читанні вчора було проголосовано держбюджет України на 2025 рік. Цей документ – це насправді найважливіший документ, який приймає Верховна Рада щороку, тому що мова йде, по суті, про фінансування всіх сфер нашого життя. Але розгляд, правки, хто за що сперечався, кому підняли зарплати і пенсії і так далі, а кому не підняли, це все було б дуже-дуже цікаві деталі, зокрема позиції зелених депутатів, які є авторами цього проекту. Наведу приклад, який я згадую в статті. В нас, виявляється, одним із найбільш незабезпечених верств населення є прокурори. Оті самі прокурори, серед яких чимала кількість моральних інвалідів, але, як виявилося, ще величезна кількість і людей, в яких оформлена фізична інвалідність з допомогою таких, як Тетяна Крупа, в якої знайшли 6 мільйонів доларів готівкою. Так от прокурори, рядові прокурори найнижчого рівня, мають зараз зарплату від 30 до 40 тисяч. Це зарплата, тобто це без надбавок, без премій, які їм регулярно виплачуються. Але це ж мало отримувати $1000 у воюючій країні, і їм вирішили підняти зарплати до 60 тисяч. Ну і відповідно вищим прокурорам так само більш підняти зарплату. До прикладу, в даний момент часу, я поясню, чому це мене обурює, тому що в даний момент часу близько 4 мільйонів пенсіонерів отримує пенсію меншу, ніж $100, і близько 5 мільйонів пенсіонерів отримує пенсію меншу, ніж $120. Для них також задумане якесь підвищення. Якщо я не помиляюсь, там підвищення складає близько 300 чи 400 гривень. Ну, тобто, це абсолютно соціально несправедливі такі речі. Але якщо ми повернемось до любих серцю прокурорів, то на підвищення їм зарплати з держбюджету додатково направляється 13,3 мільярда гривень. Це більш ніж 500 тисяч FPV-дронів для фронту. Просто як приклад, що нам більш потрібно. Ну і це дуже чітко говорить про пріоритети влади. І, на мою думку, ці всі дебати, попри те, що народ не вірить Верховній Раді, але все рівно, знаєте, оці теледебати і трансляції, це була б додаткова така певна фіксація того цинізму, який відбувається в стінах Верховної Ради.
Я вже показував колись в нашому етері з Остапом Дроздовим сюжет, коли каналу цей марафон робив інтерв'ю з блогеркою Квадробером.
<laughs> На наші гроші. Там насправді дуже багато чого виділено, там окремі навіть статті, навіть, якщо я не помиляюся, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, пан Юрчишин, він щось написав про те, що гроші додатково були виділені на зйомки передач із жирафами і ще з чимось.
Так, на наші гроші. Так, новик.
Ну, тобто, це голова комітету, попри моє негативне ставлення до партії «Голос», яка проголосувала разом з зеленими і разом з порошенківцями за розпродаж України, за розпродаж нашої землі і надр. Ну, в даному випадку його зауваження є правдивими.
Пане Назаре, а щодо журналістів, вони мають змогу працювати у Верховній Раді зараз?
Якщо я не помиляюся, то доступ журналістів суттєво обмежено, і мені здається, що їх допускають тільки на перший поверх в цей передпокій Верховній Раді, ну, умовно, де всі ходять, і там вони мають можливість з кимось спілкуватися. Ані на балкони, ані всередину вони можливості заходити вже не мають.
Я пам'ятаю, давніше ми це обговорювали питання і читали таку новину, де говорили, що на балкони не можна, а буде спеціальна кімната, де будуть їм транслювати на великому телевізору все, що відбувається всередині у самій Верховній Раді, в залі. І також там мала бути така чітка реєстрація, хто там дозволено кому, кому не дозволено туди заходити.
Тут
Таке.
ні, ну акредитація, вона завжди там відбувається, але тут мова швидше не про те.
Ну, звичайно.
Ви знаєте, дуже наглядно порівнювати владу Зеленського, до прикладу, владу Порошенка і владу Януковича. В Януковича в голові були бандитські поняття. Він, очевидно, працював на Росію, це очевидний ворог. Але серед тих бандитських понять він розумів, що система має працювати, закони мають виконуватися. І тому він старався з допомогою своєї фракції, з допомогою тушок, перекуплених у Верховній Раді, з яких була сформована більшість, він старався закони прописувати під себе. Але він розумів, що закони мають виконуватися, і навіть Конституцію він ламав через коліно для того, щоб внести туди зміни незаконні, але для того, щоб був відповідно інший текст, на який би він міг спертися. Коли ми говоримо про Порошенка і особливо про Зеленського, то це моменти, коли вже закони чітко не виконувалися. І от я наведу приклад стосовно саме Верховної Ради. Ані, до прикладу, Януковичу, ані Порошенку не приходило в голову зробити заборону доступу до Верховної Ради колишнім депутатам України. Тоді колишні депутати мали можливість приходити туди, де журналісти, приходити на балкони і так далі, виявляти свою позицію, спілкуватися з журналістами, спілкуватися з чинними депутатами. Володимир Зеленський, грубо порушуючи Конституцію, протягуючи закон про розпродаж України, перший в історії з допомогою якихось там прихованих норм, які є нелогічними і абсурдними, норм регуляторних на рівні Верховної Ради, так.
Певно, ковідними обмеженнями.
Це відбулося ще до, ну десь якраз тоді, але і воно не було прямо пов'язано із ковідом, а просто заборонили. Я про це дуже чітко знаю, тому що про це розповідав нині покійний герой України Степан Ількович Хмара та Віктор Іванович Шишкін, які безпосередньо туди заходили, маючи посвідчення адвокатів, там адвокатів, депутатів перших скликань.
Пан Хмара.
І їм в якийсь момент часу обмежили доступ. Для чого? Для того, щоб, зокрема, вони не розповідали тим зеленим табуреткам чи різним соросятам з голосу про те, яке зло вони роблять для України і що раніше чи пізніше за ті злочини прийдеться відповідати.
Пане Назаре, перейдемо до наступної теми. Кожен московський демократ закінчується на українському питанні. Таку фразу ми всі знаємо, так? І от Юлія Навальна відзначила ще глибшою антиукраїнською риторикою в інтерв'ю німецькому виданню DZ. Якось так, можливо, неправильно прочитав. Цитата: «Події в Україні – це війна Путіна».
Це одна із цитат. Насправді, в цілому, позиція Навальної – це максимальне відбілювання Росії, спихання всього негативу на Путіна, ось це ж тільки Путін, це ж війна Путіна там і так далі. І навіть в питаннях війни, якби коли кажуть, ну та як же ж, мільйони росіян задіяні у війні проти України, ще мільйони це підтримують, вона це все пояснює виключно режимом. Причому вона каже, що Захід неправильно робить, допомагаючи Україні зброєю та озброєнням, тому що в такий спосіб війна продовжується. Ну, за її логікою, так, мир настане тоді, якщо той, хто обороняється, перестане оборонятися, його вб'ють, ну і тоді настане мир. Ну, все, в принципі, дуже логічно, якщо керуватися такою логікою. Але Навальна – це, знаєте, черговий приклад якраз отого прислів'я, яке народив хтось із українських дисидентів, я зараз вже не можу згадати хто, про те, що кожен московський демократ закінчується на українському питанні. Ну, знову ж таки, це продовження того, що говорив її покійний чоловік, Крим не бутерброд там і так далі. А проте, якщо ми говоримо про Навальну, то Навальна належить до глобалістичних сил, її донька працює, до речі, в виборчому штабі в Пенсильванії, якщо я не помиляюся, Камали Гарріс. І, відповідно, це, ну, як такі ставленики, потенційні ставленики глобалістичних сил у випадку, якщо влада на Московії буде змінюватися. А в цілому просто проглядається такий свого роду інформаційно-пропагандистський спектакль, зроблений в першу чергу для країн Заходу, і в тому спектаклі є чимало акторів, але всі вони гнуть ту лінію, яка потрібна Путіну, включаючи і Навальну, яка нібито Путіну протистоїть. Тому що, ну, по суті, все інтерв'ю Навальної, якщо говорити про післясмак і про кінцеві висновки, зводиться до того, що Захід повинен переглянути свою допомогу Україні зброєю, не допомагати і так далі, бо це продовжує конфлікт, переглянути санкції, і от війна, це ракети летять в обидва боки. Як же ж так може бути, що росіяни також гинуть від ракет, а ви, українцям, ті ракети передаєте? Ну, а хто на нас напав? Ну, тобто, таких речей є дуже багато, але це повідомлення, в першу чергу, для західних країн, і це частина такої потужної пропагандистської машини Кремля.
Прем'єр-міністр Словаччини Фіцо дав гучне інтерв'ю московській пропагандистці Скабєєвій, де озвучив чимало фантастичних фраз. Зокрема, Фіцо заявив, що Зеленський нібито звернувся до ЄС з проханням розмістити ядерну зброю в Україні. Проте союзники відмовили у цьому запиті через інстинкт самозбереження.
Так, і ну, це я навіть я написав фантастичні заяви. Ну, тут можна щось пов'язане із наркоманією чи ще чимось вжити.
Це, до речі, так, я скажу, що це питання, тобто цю тему я взяв іменно із статті пана Назара в газеті «Сурма», тому пан Назар говорить, що він написав. <laughs>
Але насправді це чіткий фарватер московської пропаганди, розрахований саме на західні суспільства. Західні суспільства, які за результатами московської пропаганди повинні втомитися від війни, погодитися на умови Путіна, натиснути на Україну, щоб ми напівофіційно відмовились від територій. Офіційно ми не можемо, бо є норми діючого права, є статут ООН, а напівофіційно, якось декларативно, підписання якоїсь заморозки чи ще чогось, це може стати при певних умовах можливо. Ну і Фіцо, зважаючи на свою таку певну зашквареність, він в спілкуванні із Скабєєвою там, ну, наговорив дуже-дуже багато дурні. Ну, тема ядерної зброї, вона дуже важлива. Чому? Тому що Путін її використовує, і в певних сенсах Володимир Зеленський підіграв Путіну. До прикладу, на Мюнхенській безпековій конференції напередодні повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський почав говорити про те, що Україна може відновити ядерну зброю. Але це, по-перше, не так. По-друге, якщо вже говориш про такі речі, то, по-перше, треба вести підготовку, щоб це зробити. І друге, вся підготовка і всі процеси, пов'язані з такими речами, повинні відбуватися в суворій таємниці. Про це не повинен знати взагалі, ну, майже ніхто, крім тих, кому це необхідно знати за своєю службою, за своїми посадовими обов'язками. В даному випадку Фіцо підіграє отим страшилкам Путіна, тим, що Путін сам брязкає ядерною зброєю і каже, якщо ми тільки відчуємо загрозу і так далі, то ми зразу використаємо свою ядерну зброю, про червоні лінії і так далі. Ну, це загальна лінія московської пропаганди, яка, як я вже казав, втома від війни, страх ескалації, зменшення підтримки України і заштовхування нас в якийсь мирний договорняк.
Пане Назаре, а ядерна зброя на території України наших союзників якось повпливала б на війну, в принципі, як гадаєте?
Тут є багато питань, навіть якщо це обговорювати. А хто б її обслуговував? Тобто офіційно передали б її Збройним силам України, але тоді всі західні держави, які б це зробили, вони б порушили той же ж міжнародний договір про нерозповсюдження ядерної зброї. Друге, навіть якщо передали, а хто б навчив нею користуватися? Третє, хто б її обороняв там. І четверте, ну, найлогічніше запитання, роззброювали Україну колективно.
Не один Кремль стояв за роззброєнням України. Це були в першу чергу руками внутрішніх зрадників, деякі з яких, на жаль, померли і померли не в тюремній камері. Я маю на увазі Кравчука, тому що мав би померти в тюремній камері, можливо, ще Леонід Кучма встигне туди потрапити, хто знає, але в даному випадку ті ж самі Сполучені Штати Америки, ну, по суті, чинили надзвичайний тиск для того, щоб нас обеззброїти. І зараз, коли спеціально для того, щоб не було ще однієї ядерної держави, ну, повертати ядерну зброю Україні в умовах війни, в умовах, коли всі постійно прикриваються фразами про ескалацію, про червоні лінії і так далі, ну, це просто був би верх тупості, і очевидно, що про це навіть розмов ніяких вестися не могло, якщо нам навіть далекобійних ракет не дають. Ну, тобто, це ж, точніше, не дозволяють бити ними вглиб території Московії. Тому це все брехня від першого до останнього слова. Ну, знаково, що Фіцо поспілкувався саме із Скабєєвою. Ну, але треба розуміти, що Кремль в питаннях своєї пропаганди він веде напрочуд системну, глибоко продуману роботу. І системній роботі повинна протиставлятися інша системна робота, яка, на жаль, не проводиться. А фактично ця робота з українського боку повинна була б лягти на плечі всіх без винятку наших дипломатичних установ, української діаспори там і так далі.
Пане Назаре, ще одна тема. Інститут вивчення війни пише, що Путін продовжує давати зрозуміти, що він не зацікавлений у припиненні вогню шляхом переговорів і прагне досягти своєї мети знищити українську державність. Тобто вони звідки беруть такий висновок? Агентство Bloomberg повідомило 30 жовтня, що президент Сербії Олександр Вучич на початку жовтня 2024 року вперше за 2,5 роки розмовляв з Путіном. Вучич розповів, що підняв тему припинення вогню в Україні, на що Путін відповів, що Росія виконає всі цілі своєї спеціальної військової операції в Україні, яка, за оцінками Інституту вивчення війни, рівнозначна знищенню української державності та влади.
Ну, все насправді набагато складніше, але якщо глянути на геополітичні обставини і на фактичну ситуацію на фронті, і фактичну ситуацію ресурсно співставити забезпечення Збройних сил України і армії Московії, то для Путіна зараз йдуть сприятливі обставини, саме тому відбувається просування московської армії на території України, і, власне, до моменту, поки сумарно сукупність всіх обставин будуть для нього сприятливими, до того моменту він, очевидно, на перемовини йти не буде, йому це просто буде не потрібно.
І в даному контексті мова йде саме про це. І єдине, що якби чітко змінилися обставини, це, наприклад, західні партнери чітко стукнули кулаком по столу, надали Україні велику кількість озброєння, дали нам можливість, дали нам технічну і ресурсну перевагу, такі можливості насправді є над Московією, і щоб принаймні з частини нашої території ми їх відтіснили, і тоді, коли би цей процес відтіснення розпочався, тоді Путін став би зацікавлений в проведенні яких-небудь перемовин. Знову ж таки, в цьому всьому контексті треба аналізувати ще чимало факторів, до прикладу, ті ж самі санкції. Якби санкції з самого початку були повністю робочими, якби було унеможливлено використання Московією тіньового флоту, якби повністю перекритий був, до прикладу, транзит нафти і газу до тієї ж самої Словаччини Фіцо, <laughs> яка транзит здійснюється територією України, до Угорщини Орбана, то ми могли б мати зовсім інші обставини. Або навіть якщо не перекривати, то як мінімум, маючи такий важіль в руках Орбана і Фіцо на рівні Європейського Союзу, можна було би повністю заткнути. Говориш щось не те в бік України, ми все перекриваємо. Все, причому в умовах війни ми маємо для цього всі необхідні юридичні інструменти. Ми мали б можливість це зробити. Ну, але для того необхідно, щоб при владі перебували люди, які б стояли на українських інтересах.
Дякую, будемо завершувати. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Ми йдемо далі за програмою. Гарного вам дня. До побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.